Вся лінійка комбікормів та БМВД торгівельної марки «Козацький» для ваших курей-несучок. З 0 по 8 тиждень маємо стартовий комбікорм для ваших курчат, який називається КПК 2126, і він ось в такому мішечку. Далі йде з 9 по 22 тиждень комбікорм, який називається КПК 2234, а також там є БМВД 2234. До речі, цю всю інформацію ви можете знайти на нашому сайті ambarshop.com, там є вся інформація по всім періодам. Далі наступний період у нас іде з 22 тижня по 48. І для цього у нас є дуже класний комбікорм, який підготовить вашу несучку до гарної продуктивності. Буде нести у вас класні великі яйця і дуже довгий період. Знаходиться також в такому мішечку і називається КПК 1.18. І наступний період вже йде з 48 тижня. КПК 1.25. Це комбікорм, а також є БМВД та премікси, і вони ось в такому мішечку. КПК 1.25, БМВД та премікси мають схему змішування з 48 тижня. Але в нас є схема змішування, яку ви можете використовувати з 22 тижня. Якщо цікава така схема змішування, пишіть в коментарях, і я вам зніму наступне відео з такою схемою змішування.